Всім привіт! Гарного дня! Так я виглядаю, а то я завжди знімаю з тої сторони, без макіяжу, без фільтрів. Ходжу зараз на практику водіння, тому що права в мене є, але я давно не їздила і хочу відновити, бо є така необхідність. Прийшов мені такий коментар, що, не знаю, не звернула увагу, чи жінка, чи чоловік, ну не має значення, що я знімаю відео розробки руки, але на здоровій руці. Я не можу зняти на хворій руці, тому що я працюю в центрі реабілітації в Польщі і підписала умову таку, що я не маю права показувати пацієнтів, де я працюю, що я працюю, робити знімки, тим більше взагалі без їх згоди, то там взагалі жорстока відповідальність, там ніхто не жартує. Але справа в тім, що в мене з'явився особистий пацієнт, тобто мій син зламав палець. Йому наложили гіпс, ми були на швидкій допомогі на ЦОРі. Тому в мене є свій пацієнт. Я вам покажу, який є набряк після зняття гіпсу. Прям поміряю цією тасьмою ну, люди, які шиють для швей, який об'єм після зняття гіпсу, як він зменшується. Правда, один палець великий на руці, але покажу вам, як тримати оці суглобчики. З пацієнтом вже зйомка узгоджена, <laughs> він тільки за, погодився там за гамбургер в Макдональдсі, тому ось такі покажу дійсно. З задоволенням би знімала якісь такі, от, можливо, в приватних пацієнтів спитати, чи вони дають згоду, тому що, ну, без згоди я не маю права цього робити. А зараз дуже багато цікавих випадків. Насправді хотіла би показати, як відбувається реабілітація, оця поступова, покрокова. Дуже багато нюансів, але, на жаль, не можу. Не можу. Такі правила, і мушу їх виконувати, якщо хочу працювати в цій клініці. Ось так. Кому було цікаво, як картинку доложу <laughs> знімок синка гіпса. Така в нас сталася неприємна історія. Але що є, то є, то хлопці, так і буває. Ось те, що хотіла розказати. Всім дякую, гарного дня!